Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я з самого ранку побував у приміському селі поблизу Києва. Ну, знаєте, таке відчуття, ніби потрапив до раю. Так, відцвітають уже абрикоси і неймовірно пахнуть медом. Так, починають цвісти вишні, персики. Так, цвіте і неймовірно пахне алича. Чудова яскраво-жовті кущі форзиції. Так, розпускається магнолія. Неймовірні кольори скрізь люди попідбирали, якісь такі, я жодної не бачив білої, а все якісь такі рожево-фіолетові і навіть яскраво-рожеві, червоні і так далі і тому подібне. Всі вулиці заасфальтовані, навіть до там будинку, який знаходиться десь в глухому куті, і туди асфальт прокладений. Такий асфальт, що хоч, як кажуть, яєчком покоти. Здається, рай земний. Але у нас війна. До нас прийшли ці варвари, московити андрофаги, для того, щоб знищити створений нашими руками рай. Це все створено руками наших громадян, і зараз вони там стоять <clears throat> у відповідній позі, так, на городах, так, працюють, саджають, поливають і так далі і тому подібне. Але у нас пекло, у нас війна, до нас прийшли варвари, московити, андрофаги. Навіщо вони прийшли? Щоб нам допомогти? Так, працювати на городі, заасфальтувати нашу вулицю. Чи вони прийшли для того, щоб все це зруйнувати, розбити наш будинок, знищити наших дітей?
Нас. Ну навіщо вони прийшли сюди, на чужу землю? Їм нічого робити вдома, вони вже все вдома зробили. У них он ціла область стікає лайном. Я маю на увазі Оренбурзька область, куди треба трильйони рублів вкладати на ліквідацію наслідків цього паводку. Вони ж там ту дамбу 2,5 мільярди рублів уклали, щоб вона. Це ж уявляєте, скільки вони вкрали. І скрізь у них все таке. Вони хочуть, щоб і у нас таке було. Так. Вони цього хочуть, щоб у нас таке було. Щоб і у нас таке, вони нам зруйнували Каховську гідроелектростанцію, вони бомбили Дніпрогес. Ну, це класика просто. Класика. Що це за народ? Ви самі собі, українці, поставте запитання. Вони собі цього не поставлять. Хоча очевидне запитання, а навіщо все це? Навіщо ця війна? Так. Ну дійсно, ви вже все зробили в себе, нікуди вам прикласти рук, і ви прийшли знищувати щось інше. Ні. У вас роботи там не початий край. У вас ні кінь, ні кіт не валявся. Так. У вас фактично за Уралом доріг немає. Це більша частина вашої держави. Ну займіться своїми вигребними туалетами. Займіться нарешті. А інакше ось показує оцей повінь. Коли прийшла вода, і в тисячах садиб, де немає каналізації, все оце лайно піднялося і попливло. І ви тепер по шиї в цьому лайні. І кричите: "Путін, помоги". Ні, не те треба кричати, аби у вас отут що-небудь було, аби ви не були варварами, аби ви не були людоїдами, московитами, андрофагами, то ви б поставили перед Путіним запитання і перед всією цією владою: а нащо це все? Ні, ви цього не ставите. Так. Ви підтримуєте цю війну. Ну тоді вам не буде нормального, говоря по-русски, исхода.